Друзі, хочу вас познайомити ще з одними смужками. Ці смужки ми тестували в минулому році, а в цьому році вже будемо використовувати їх на пасіці. Ці смужки зробила харківський ветеринарний лікар, який гарно спеціалізується на хворобах бджіл. Тому, кому потрібно, для наших підписників та клієнтів буде гарна знижка. Телефон внизу.
Друзі, всім привіт, всім добрий день. З вами я, Олександр Харченко. Сьогодні в нас з вами свято, 19 серпня. Це для мене назавжди день бджоляра. Для кожного цей день по-різному святкує там в різні дні, але для мене це свято, яке залишилось і залишиться, мабуть, зі мною назавжди. 19 серпня день бджоляра, тому я вас вітаю. А також сьогодні утром YouTube нагадав, що в мене маленький ювілей – 17 тисяч підписників. Дякую, що ви з нами, зі мною. Скажу чесно, я не дуже активно веду свій YouTube канал, бо на це не вистачає часу, а інколи й бажання багато викладати. Багато відео залишаються, на жаль, в телефоні невикладеними. В честь цих двох свят я хочу з вами зробити маленьку лотерею безкоштовну, маленький розіграш подарунків, розіграти серед вас 6 подарунків серед моїх підписників за подяку, що ви зі мною, і за свято. Перших 3 подарунка, це перших 3 місця буде, це 3 матки з нашого облітника, тобто по одній матки в руки. Четверте місце це буде по 5 пачок отаких полосок Флуметрикс та Флювінекс, тобто 5 Флювінекса і 5 Флуметрикса. Це піде в одні руки цей подарунок. П'яте місце це отака гарна футболка з вашим розміром від нашого гарного партнера і надійного інтернет-магазину Уліїн. І шосте місце це стамеска Джеро. Ви знаєте, що я давненько займаюся такою продукцією, як Нікот і Джеро, там вилки, ножики, стамески, і подарую вам стамеску від португальської фірми Джеро. Умови, ви знаєте, самі простенькі. Бути підписаним, обов'язково написати коментар, ну, любим, зі святом привітати, там, приймаю участь або ще щось, тому що без вашого коментаря я не зможу загрузити в рандомайзер список учасників, щоб рандомайзер анонімно вибрав переможця. Поставити лайк цьому відео, зробити маленький репост. Це все робиться за 10 секунд. Тому бажаю всім успіхів, ще раз дякую, ще раз зі святом. А зараз розкажу, що ми тут сьогодні працюємо на облітнику та що робимо з бджолками.
Так, значить, у нас ще по одному магазинчику, вони не печатані, але бджолки його занесли медком. Також ми поставили полосочки, як тиждень назад, бачите, попадали на траву, треба позбирати. Поставив я в першу чергу флювінекс та уфловінат діюча речовина, тому що завжди я ставив варофлу, а в ньому флуметрин. Після флювінекса я планую поставити по дві смужки варофлу, щоб це було якби поміняти діючу речовину. І також зараз на облітнику ми міняємо маток, тим самим продовжуючи життя трутньові. Чому? Тому що, забравши старих маток, ми продовжуємо трутню життя, тому що бджоли не виганяють в безматочних сім'ях трутня. Отже, на минулому тижні ми забрали маток. Як видно, бджолки ось ще тут повні магазини. Забрали трутня, забрали маток і дали вчора маточок в кліточках з відкритим кормовим відділенням. Тобто у нас ще в запасі по трутню, однією рукою не дуже удобно, в запасі по трутню є тиждень. Ще плануємо, що цей і наступний тиждень у нас будуть облітуватися маточки, тому що сьогодні у нас якраз відбір на облітнику і одночасно роздача. До речі, в цьому році, як ніколи, я дуже пізно роздаю маток. Ніколи я до цього часу не виводив маток. Ну, а так склалося, що в цьому році, як то кажуть, сапожник без сапог, і якось воно нормально йшло, виховательки були нормальні. І я привився 2 тижні назад останній раз. Тобто, ну, розумієте, так? І зараз, 19 серпня, в нас якраз лупляться бджолки. Тому ще нуклеуси працюють. І ще буду міняти собі багатенько маток. Ну і від вас вже дзвонки також посіщають там одну, дві, хтось ремонтує, хтось вже почав навіть закармлювати і збирати в зиму. Тому комусь одну, комусь дві маточки, ну воно отак і розходиться. Надіюся, що погода ще дасть нам, ну у нас плюси нормальні пишуть, і надіюся, що погода нам ще дасть присяду, бо ноги вже гудять. Нормальний, скажімо так, обліт маточок. Максимально я до кінця серпня завжди маток виймав. Тобто, але до 19 серпня ніколи не дотримував маточник, щоб мене так пізно давали матки, ну, лупилися матки. Тому що, по суті, ось сьогодні вони налупилися, так потрібно 2 тижні, щоб вони стали плідними. Ну, там раніше, але щоб яєчко там пішло туди-сюди. Тому Як то кажуть, вересневі на день народження будуть вересневі мені матки. Ну, а що робити? Тому що я насамперед в цьому році тільки ось для облітника маток видірнув у Наталі, тому що, ну блін, я все відбираю, я нічого не можу собі поміняти, тому що в неї замовлення, давай, давай, давай. Слава Богу за це, що є замовлення, що є робота. Дякую хлопцям, які нас захищають. Велика шана і поклін. Дай Бог би все швидше закінчилось. В общем, отака ситуація. Ну нічого, в вересні, я думаю, також нормально буде замінити матку. Про те, як ми міняємо матки, я знімав позаминуле відео, можете подивитися. Тому отака ситуація. Он ще зараз покажу, щоб ви не думали, що я тут розказую. Вон ще стоять нуклеуси. У нас в цьому році тут на облітнику більше десь 140-150 місць. Тому ось зараз їх обслуговуємо, передивляємося з Ромчиком і даємо маточок, маточники. Ну, ми в основному привикли не плітками. Не плітками роздавати свіженькими в перші 5 годин час життя неплідочок гарно приймають. Я задоволений цим методом, тому що не потрібно лишній раз передивлятися і перевіряти, чи вийшла матка з маточника, чи ні. Тому такі у нас справи. Відкачали мед, відео також записав, меду небагато. Якщо раніше ми брали десь в середньому по 5-6 корпусів 145-х соняшнику, так, то в цьому році в нас 3, 4, ну тут на краях, там де на прицепах бджола злітає, буває на края, то там по 5-6 стояло, ну це поодинокі випадки, такого прямо, ну, ажіотажу нема. Але, і, скажімо так, для заселення пакетів ми також багатенько дюрнули розплоду. Тому дива не буває. Ну, можливо б, якщо б без розплоду не дюргали, то може б ще по одному-півтора магазину більше взяли. А так, сезоном так собі, плюс-мінус задоволений. Багато нафасували меду для роздрібної торгівлі, на опт меду. Ну і ціна, дивлюся, зараз 73 вже. Якби це вже хоч щось. А як ви гадаєте, до речі, яка буде ціна в цьому році? Багато хто каже, що більше 80 гривень. Я не роблю ніякі прогнози, тому що складна ситуація в країні, багато бджолярів залишилось без меду. До мене також писали деякі бджолярі з югів, що по чому будеш мед продавати, бо немає в роздрібну торгівлю медом. Тому якби, але насамперед немає прямо, знаєте, щоб там взяти і продати, бо я знаю наш об'єм, який нам потрібен для роздрібної торгівлі. От якраз у нас приблизно такий об'єм, плюс там трошки буде для опту. Тому якби отакі справи. Робіть репост, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Бажаю всім участі у розіграші в цьому маленькому нашому моєму ювілеї з моїми підписниками. Ще раз з Днем Пасічника. Дякую Богові та ЗСУ за те, що ми живі. Слава Україні!